Вітаю вас, шановні наші телеглядачі. Як ви знаєте, ми з вами вже розмовляли і вели бесіду про різні етапи <clears throat> у сільському агропромисловому виробництві. Тобто кожен господар має свій в Закарпатті у нас виноградник, або як їх називають, ловгоші. Дехто має два, три, п'ять, десять кущів винограду, дехто має три сотки, як у мене от в селі Оноківцях ми знаходимося на моєму подвір'ї. Ось наступила сама гарна і дорогоцінна пора. Ми зібрали виноград із нашого ловгоша. І зараз грона, подивіться, мають бути чисті, без листя, без різних домішок. І переносимо оці грона, ягоди, у млинець, де ми його подрібнюємо до соку. Ось ми із відер ягоди з гроном перекидаємо у млинець повністю, розправили і друге відро. І в млинці починаємо процес перемелення. Якщо попався листок, викидуємо, розправляємо виноград, як робили наші діди і прадіди, і починаємо йому допомагати. І млинцем дробимо гроно із ягодами. Таким чином ми отримуємо прекрасний виноградний сік, який стікає із млинця у бочку, у нашу тару, де зберігається виноградний сок. Оце один із основних технологічних процесів виготовлення виноградного соку, вина. Доповнюємо далі наш млинець із виноградом. Викидуємо опавший листок, який не впав на землю, зігріти її своїм теплом, а попав у наш млинець. І продовжуємо цю операцію. Ми відчуваємо прекрасний аромат, запах із наших ягід винограду. Тут у мене сорти Ізабела, Делевар розовий, Нова і Делевар білий, які дають надзвичайно. І ми ці Я, як правило, мелю разом. Досвідчені виноградарі кожен сорт винограда перемилюють окремо і, збираючи виноградний сік, зроблять з кожного з трамінера рошового, виготовляють вино троянду Закарпаття, із рислінга білі вина, ркацителі сорти, у кого більше фермери-виноградарі. З мускатних сортів мускат гамбурзький, мускат рейнський, мускат оттонель, якого в нас ще багато на виноградних плантаціях, виготовляють виноградні вина. Ось ми закінчили процес подрібнення грона. От дивіться, у нас получився отакий виноградний сік. Гарний, червоний, купажирований, із чотирьох сортів винограду. Я його попробую на смак. Він солодкий, ароматний, запашний. Ну, а цей процес пресування самий відповідальний. Чому? Тому і такий тривкий, тому що поки ви наповните прес, і ось з преса вже починає витікати чистий виноградний сік. Аромат наповнює всю нашу комору. Процес тривалий, треба мати терпіння, але це надзвичайно цікавий процес. Виноградний сік збираємо в окрему каструлю чи чисте висушене відро. Спішити не потрібно, щоб не розливати дорогоцінний сік. У фермерів-виноградарів є великі преси, де вони із великих бочок п'ятсот-сімсот тисяч літрів переносять подрібнений виноград у прес. І починається процес пресування. Бачите, як інтенсивно витікає виноградний сік з чудовим ароматом і запахом. В народі мудрі люди казали, що якщо є хліб і вода, то немає голода. А якщо ще маєш виноградний сік чи вино виготовлене, запашні яблука і груші, То ти вже не просто хазяїн, ти газда. От ми потихеньку починаємо процес пресування повноцінний. Коли вже наші денці заглибилися у прес, ми потихеньку, не спішачи, повільно, щоб виноградний сік не виливався через отвори поза посудину нашу і поза прес. Бо інтенсивний. Коли повільно пресувати, тоді більше ми вичавимо виноградного соку. І цей процес пресування, він потім залишаємо прес, щоб виноградний сік потихеньку, коли виноградний сік стікає, тоді у нас іде легко і пресування. А коли ще сік не видавився, тоді іде важче пресування. Сили тут прикладати великої дуже не потрібно. Під кінець, коли ми вже будемо додавлювати, допресувати, тоді вже треба більшу силу на ручку преса нажимати. Але цей процес займає і день, і два, і три. На ніч, звичайно, прес залишають, а сок і в посудину, і сок виноградний потихеньку стікає у нашу каструлю чи в наше емаліроване відро. Нам треба поміняти посуду, щоб не витік сок. Це ми робимо дуже просто. От чисте сухе відро, емальоване, не можна у алюмініуму, щоб не йшов процес окислення. Я нахиляю прес, зливаю залишки виноградного соку. Ось. І тихенько виймаю каструлю в сторону і підставляю відро, щоб не вилився виноградний сік на підлогу, на землю. Зараз цей виноградний сік ми переносимо у бочку. Наша бочка підготовлена, суха, просіркована сіркою. Коли ми починаємо заливати, ось процедура яка. Я беру смужечку сірки, сульфітруємо, це називається метод сульфітрування. Запалюю сірку і підношу до отвору у бочку. Для чого ця процедура? Якщо ми не висушили бочку, не вимили гарно, на поверхні бочці внутрі збирається комплекс мікроорганізмів. Тобто це грибна флора, бактеріальна і подекуди вірусна. Бачите, горить сірка, я опускаю. Якщо сірка загорілася і горить, значить наша бочка чистенька. І ще раз показую.
Горить сірочка. І я закриваю отвір, щоб сірка розійшлася по бочці. І ми таким чином продезінфікували внутрішню частину дубової бочки, в яку будемо заливати виноградний сік на зберігання до слідуючого року. Ось одна бочка в нас вже налита. Як бачите, вона повна. Бочку час від часу треба зовні протирати мокрою ганчіркою, любою, тому що виноградний сік – це ж живий матеріал. Він дихає, працює. Ідуть, іде процес бродіння. Але бочку треба доливати виноградним соком не доповна. Чому? Тому що, от бачите, якщо буде повна, і при інтенсивному бродінні буде виливатися, буде виходити <clears throat> виноградне сусло на поверхню бочки. І тому треба її з мокрою ганчіркою завжди витирати. Тому що і бочка дихає, і вино дихає, працює. Тобто, ось, ми продезінфікували. І так вже тряпочку ставлю полуобертом і накриваю пробкою дерев'яною отвір, щоб воно потихеньку дихало, не йшов процес окиснення. Зараз заливаємо віджатий, відпресований виноградний сік, заливаємо у чисту продезінфіковану бочку. Отакими дрібними процедурками, щоб стих, виноградний сік стік. Він, бачите, гарного оранжевого червоного кольору, дуже щільний. Тут немає ні грама води, бо це чистий виноградний сік. Я можу його скуштувати. Солоденький, чудовий. Там саме цікаве. Бачите? Коли виноградні ягоди винограду дозріли, і коли ви наливаєте виноградний сік у тившарик, у лійку, то появляється піна. Це є одна з основних ознак зрілості винограду. А як кажуть в народі, ми вже говорили, що у вересні виноград дозріває, а в жовтні набирається цукру. Ось гарна, червона. У нас в Закарпатті висока вологість, не як в Грузії або в Вірменії чи в Молдавії. Тому у нас із спокон віків, з діда-прадіда, вино витримують, виноградний сік витримують, як правило, тільки у чистих, сухих, продезінфікованих дубових бочках. Це є наша технологія закарпатська, яка відома всьому світу. От ми тринадцять літрів виноградного соку вже залили у бочку.
Якщо підкласти вухо до отвору бочки, то ми почуємо шум, як іде процес бродіння, як працює, продовжує своє життя виноградний сік, який з часом під Новий рік до святого вечора він очиститься, пропрацює. Ось така процедура. Те, всі технологічні процеси у виноградарстві і виноробстві надзвичайно цікаві, але все треба робити по порядку, крок за кроком, потихеньку, з умінням, з любов'ю. І тоді ви будете мати прекрасний і виноградний сік, і вино на своєму столі для сім'ї, для родини, для гостей, які до вас завітають нежданно-негадано. І ви будете мати чим їх пригостити. І будете вдячні Господу Богу за прекрасний урожай, якщо ви гарно попрацювали. Древні казали, що вино in vino veritas, істина в вині, тобто правда у вині. А вино на радість нам дано для здоров'я і щастя. Але я повинен застерегти всіх телеглядачів, хто цікавиться процесом виноробства, що в Євангелії записано, що пити не гріх, але упиватися і об'їдатися – оце є гріх. От ми знову нахиляємо прес, щоб залишки виноградного соку стекли. І тоді буде легше йти процес пресування. Тому що якщо поки сок не стікає, то надзвичайно важко проходить процес пресування. Щоб цього не було, ми повинні почекати, відпочити, перекласти посудину, підкласти другу, і сок потихеньку буде капати. Поки сок з преса буде капати, ми продовжуємо заливати знову виноградний сік у нашу бочку. Ось дивіться, ми доливаємо завжди, як спресували, отримали виноградний сік і доливаємо нашу бочку з виноградним соком. Ось вже ми піднімаємо лійку, подивилися, зразу видно, наша бочка повна. І залишився останній етап. Ми вже говорили, що не доливаємо п'ять-десять літрів, бочку не заповнюємо виноградним соком. Після цього ми беремо для того, щоб наше вино, ми знаємо, що е, цукристість винограду у нас вісімнадцять-двадцять процентів. Ось, і нам треба додати для того, щоб йшов інтенсивніший процес бродіння, і наше вино потім е, стояло довго і не було повторного бродіння при, темп-, при температурі літом.
То ми додаємо цукор. Із розрахунку на сто літрів виноградного соку ми додаємо шість десять кілограмів цукру. Робиться це дуже просто, але дуже відповідально. Засипаємо у відро в даному випадку п'ять кілограмів цукру. І при цьому беремо із бочки шлангом, витягаємо виноградний сік. Виноградний сік. Ось пішов виноградний сік. Ми наповнюємо відро із цукром, виноградним соком. І надзвичайно важливий момент. Прошу всіх телеглядачів, всіх виноробів, навіть досвідчені, беруть і виноградний сок із цукром нагрівають е, на газовій горілці. Ця процедура помилкова. Ні в якому разі не можна нагрівати наш виноградний сік з цукром на газовій плиті, щоб швидше розчинити цукор. Чому? Тому що при нагріванні у всіх гібридних сортів виділяється газ метанол, який є надзвичайно отруйним газом. Цукор прекрасно розчиняється у холодному, а він не холодний, він теплий, виноградним соком. Ось ми набрали виноградного соку, зливаємо, тільки не в бочку, а із шланга у відро. Беремо лопатку, проста процедура. Беремо дерев'яну лопаточку і мішаємо інтенсивно цукор. Отаких дві-три хвилини і наш цукор повністю розчиниться. Коли цукор розчинився, а ми це відчуємо, коли лопатка вільно проходить у відрі із виноградним соком, тоді ми доливаємо бочку із оцим цукровим виноградним сиропом. Піде процес бродіння інтенсивно, але в нас вже не буде виділення ніякого метанолу, газу. Бо таким чином цей метанол, коли ми закриємо бочку, він залишається і він портить якість нашого в майбутньому вина. Оце сама основна помилка, яку роблять дуже багато виноградарів. Правда, не всі, але, як правило, багато виноградарів. Вино можна нагрівати і то не сильно, щоб не вбивати всі амінокислоти, тому що у виноградному соці і в вині знаходиться весь набір амінокислот, замінимих і незамінимих. А амінокислоти, як ми знаємо і вже говорили в наших раніших передачах, це є основа білка. А білок є основним будівельним матеріалом для нашого організму. І знову заливаємо Наш виноградний сік з цукром. Тут інтенсивний, плотний, щільний, з п'янкою. Піднімаємо лійку, щоб... і гарненько, спокійно заливаємо. От наш, дивіться, який гарний, плотний з цукром сік, виноградний сік. От. Проаерували його повітрям, збагатили його киснем, попробували. Чудовий. Прямо мед. Виноградний мед, можна назвати це. Не, вже не виноградний сік. Якщо його отак залишити із цукром, то ви будете мати виноградний мед, самий натуральний. Він зацукриться. Ось. Залили. І тоді піде інтенсивний процес бродіння. І наше вино залишаємо цей виноградний сік у бочці, як ми говорили, до свят. Поки ми не зіллємо, потім чисту бочку не знімемо з дрожжів, так називаємо їх, і мезги, яка залишиться після процесу бродіння. І на цьому наш етап виноробства будемо вважати завершеним. Вся повна технологія у домашніх сільських умовах. Дякую вам за увагу, здоров'я вам і щастя у ваших сім'ях і родинах.